Цієї неділі у Прилуках завершився чемпіонат міста з шахів серед юнаків та дівчат до дванадцяти та шістнадцяти років. Всього в турнірі приймали участь тридцять чотири учасники різних розрядів.
Такі змагання, чемпіонати міста закладаються згідно календарного плану. На початку року, тобто в січні, на початку січня, ми подаємо запит на, на обласну федерацію, вони присилають свій календарний план, ми вже будемо, ми знаємо, коли проводяться обласні змагання, робимо свій календарний план чемпіонату міста, готуємо дітей до обласних змагань і щорічно, ну, це система роботи така, щорічно проводимо всі чемпіонати міста згідно чемпіонатів області, які будуть відбуватися.
Назар, незважаючи на свій юний вік, вже має за плечима понад десять призових місць з обласних та місцевих чемпіонатів. На цьому ж чемпіонаті хлопчик теж у лідерах.
Я займав перше місце в Чернігівській об... чемпіонат Чернігівської області до десяти років. До восьми років я друге зайняв місце до, серед хлопців і по класиці, і до десяти в тому році зайняв теж срібне місце.
А ще Назар має невеличку, але вагому мрію.
Я дуже мрію стати гросмейстером. Це саме вище звання в шахах, вище тільки чемпіон світу.
Єгор навіть у свій день народження не пропустив турнір. Більше того, виборов бронзове місце.
Мене підтримували вся моя команда, до кого я ходжу. Сьогодні я пішов на тренування, мене всі підтримували, удачі, удачі. Батьки дуже сильно мотивують, дають натхнення ще сильніше грати і грати.
А ще до дня народження від федерації Єгор отримав подарунок.
Мені подарували таку книжку та, та книжку для шахів, щоб вдома розв'язувати задачі та, та цікавитись.
Тим часом Єва серед своєї вікової категорії зайняла друге місце. Каже, було доволі страшно.
Я поборола суперницю з іншого клубу. Е, Я дуже боялася з нею боротися, але хоча вона була маленька, але я зіграла в нічию.
Тим, хто цього разу не виборов призові місця, пані Віталіна радить.
Вірте в себе, вірте в свої сили і ніколи не заздріть тому першому місцю. Ви не знаєте той шлях, яка ця людина прийшла до, пройшла до того першого місця. Скільки поту, скільки сльоз, скільки програних партій, скільки сил було покладено, щоб зайняти це перше місце. Будь ласка, старайтеся, ставте перед собою мету і досягайте її самі, з допомогою батьків, з допомогою тренерів. У вас все вийде, якщо ви маєте дуже палке бажання.